Може бути це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Хм, Який знайомий запах? Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Так багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадіна. Нічого зараз я тебе провчу. What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик. мій! Нічого собі! Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятком в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Ці виглядають зовсім не апетитно, а мої просто шедевр Обожнює шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Маленький бургер. Не те, що твіємо. <рив> Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. <рив> Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний. Схоже на шоколад. Точно! Году поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо. Пористі, цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода? Пригости мене, Еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє коліє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. На Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моя колія порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця. Мені дісталася о, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово. значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які ж Зменште швидкість стояти. Пред'явіть ваші квитки. Хм. Hmm. так, звичайно, Джеку, давай діставай. А квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка, пліз, що ж, схоже, все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет. Клас. До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Він просто бомба. І чого я купаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже бомне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте. Я вам допоможу. Від Цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? У бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. <рес> <рес> думки немає, що на нас чекає. О, якісь картки. Давайте подивимося. Мені доведеться їсти повільно, а мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. І страву для нас приготували. Локшина Чудово. Виглядає дуже апетитно. Yeah. Мені не терпиться спробувати. Давай Почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак. Акуратно не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Okay. Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Коля, чи ти влучив мені прямо в лоба? Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою? Спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, а я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато локшини намоталося на мою паличку, і чому я одразу до цього не додумався? Смачно! Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо? Ну ось лакшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше. У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Все, я впоралася. Баночка порожня. А ти молодець, вітаю. Що там у мері? О, локшина Як давно я мрію спробувати її, нарешті вона у роті все божественно Давай вкрадемо порцію мері. Вона все одно нічого не помітить. Смакота. Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Куди зникла моя лакшина? Ви нічого не бачили? Ай боляче. Так мами треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд. Клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовий, швидкий. О, Друзі, дивіться, це ж піца! Вау у ній так багато сиру, клас. У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати. Давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Час, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас. Джеку, Ось це те. Мені є, чому в тебе повчитися, браво. Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Okay. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Cool. Клас, крута ідея. Я впораюся за пару секунд. <клес> Щось пішло не так. Піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, ні, не могла відкусити. Ти мене врятував. Момент <клес> щастя, близький. Піца майже у мене в роті. <клес> Куди ж вона? Оп, здається, вона впала, її вже не врятувати. Залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить Мері. Oh, no. Що це? кактуси? Вони ж колючі What? Не розумію, як ми їх будемо їсти. No, no. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. No. Виглядає огідно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готую. Взяти на себе удар і почати. Ми не проти удачі, Челсі. <свистак> Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. <свистак> Що ж, спробую. А, мій язик як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто. Зараз цей кактус у мене отримає. Oh, no. Відчуває, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам не просився. Okay. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі. Ти непогано, я помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися вічна віч. Як гірко, дота. Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай, додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здовголку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Натиснути виходить. Ну, ось ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякую, Челсі. Залишилася одна голка. Все, можна пробувати. Ну давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти.